На ремонті Vitals, ось модель. Е, так, проблема в чому була? Е, сама газувала, проблема була, відкрутився болт. Ну, не відкрутився, відірвалася шляпка болта. І решта три болта попустилися. І сама газувала. Е, розлізлась прокладка, замінив прокладку, але вже дивлюся поршень, якщо можна замітити, от в цих місцях він вже мав виробітку. Тут зачіпаєш, можна зачепити пальцем. Ну, пазуром можна зачепити виробітку. Походу, ну, фільтр зараз чистий. Походу, фільтр не чистили, так замінився поршень. А сама найбільша проблема — це щоб не міняти корпус, бо тому що тут вирвали різьбу. Ну, я вже нарізав. Пішов до токара і він мені зробив ось таку шпилючку. З десятки, з вісімки на десятку. І зараз ми спасемо, закрутимо сюди ось таку шпильку, щоб не міняти зараз цілий корпус. Ось така. Ось такий ремонт такої бензопили. Працюємо далі. Ручку зараз ще поправимо.